Друзі, всім привіт. Дивіться, як половки засніжило. Мені пару чоловік дзвонило, в них сніга не було, прикиньте. А половки запорошило. Так, брав картошку, вже не знімав, вам трошки взяв. Буде в нас борщик. А ну, видно вам хліб, трохи картошки, морквину. Ну, снікерси по акції, молоко по акції, коротше. То в АТБ я заскакував, вже нічого не знімав. Надо глянути, зараз знайти нам реберця на борщ і узнати, по чому балик. Свиний і все. Кстати, он я кров'яночку бачу, ну. Зараз давайте підемо глянемо. Давайте сюди. Так, кінь хай стоїть жде. Сьогодні я, наверно, поїжджу по снігу, щоб покришки в мене були чистенькі, чорненькі.
В общем, хорошо, если что, я наберу, то я тобі скажу. Это сметана, да?
Хорошо.
А ребер свинячок нема у вас?
Есть.
А, є.
Які вам?
А в яку ціну вони це?
150, 180.
Ага, 150.
Це такі хрящові ось, ну, з почеревинки, оце отакі.
Ага.
Це ось таке баличкове.
Щоб більше м'яса.
Так отакі ось візьміть. Оце такі м'ясненькі.
Давайте. Може, оце і ото, чи я не знаю.
Як скажете, оці два?
Да, давайте ці два. У вас налічка чи карта?
Налічкою нема карти.
А по чому у вас домашня ковбаса і кров'янка?
380 і 180.
Ага, 380.
Ну так тут одне м'ясо.
Я поняв, хай. Може, ви кожен день, да?
Да.
Так, що слушай, достану.
94.
Ага, хорошо. А сало в яку ціну?
200.
200, понял, 200.
Сало м'яке добре.
Хорошо.
Таке 180.
Ага. Так, ладно, хай за. А кров'янка у вас кашей чи так?
Ні, з салом.
Все. Все, я поняв, сало. Так, скільки там де?
94.
Так. 4 шукать вам? Чи не надо?
Ні, я вам дам 6 гривень.
Все, поняв.
Візьміть, будь ласка.
Так, ага, дякую. Все, друзі, попробуємо. Ребра тут часто продають. Крокусів. Почули ціни, бо я не запоминаю, в мене склероз. Ну все одно зараз, мабуть, заїдемо.
Глянемо, по чому там балик. Блін, забувся, скільки тут. 200 чи що? А, тут балика нема. Так що можна 240 і 180. Коротше, можна буде попробувати тут кров'янку, така товста, бачили, красиво вроде. Так, все, ребра на борщ є, на два борща. Одні заморозимо, одні сьогодні. На дві невеликих каструльки, я думаю. Так. Ай, надо ж замок. Короче, я замок застібаю вокруг пояса. Саме прикольно. Бачите, сніжок трошки йде. У мене є таке хопа. Чик-чик-чик. Так, це виходить на Великотирновській продають. Всегда кабанчика розробленого. На різні частини, бачили, там і вуші є. О, зараз я так підперезаюся замком. Головне ключі не потерять, бо прикиньте, я ж у мене запасного нема, що саме цікаво. А ну, вибачай за технічні неполадки. <laughs> Блін. Наверно, не той стороною впердоли. Чи хер я знаю. Перематуєш те, якщо такі нюанси. Бо буває, ці замки ще підмерзають зараз. Опа! Все, прикиньте. Пояс. Пояс вірності. Так, а на скільки ми купили? На 80 гривень. Я думаю, на два борща потягну. Так, зараз їдемо. Не буду виключатися. Відео зараз будуть пізно ввечері виходить. Буду старатись часов у 6 вечора, ну а так буде пізніше. Все залежить від відключень, від того, що я хочу в цьому більше в гарному качестві знімати, самому такому максимальному. Щоб така, бачите, сочна картинка була. То треба буде по пару серій зшивати. Или будуть дуже коротенькі. Кажуть, з утра взагалі було жесть, але я проспав. Вчора там треба було кое-що вдома підпрацювати, підлампічить кое-що там. Коротше, домашніх справ було багато.
Пізно ліг. Так, долар продав 47,70. А купить, блін, 47. Ой, що я мелю, 41,70. Продать 41, каже, чи 80, чи 90. Купить. Долар росте. Так, вибачаюсь, дуже ви вниз. Долар росте кожен день на 5 копійок. Ну це останні 3 дня на 5 копійок. Тобто сотку здали на 5 гривень більше. Були б тільки ті ж сотки. Зараз машину пропустимо. Зараз їдемо на Половчанський базарчик. Там магазин м'ясний м'ясокомбінат називається. І глянемо там баличок. Я тут не планував купляти это, як його, ребра ці свинячі. Думав там, ну, вроді таки непогані. Мадемуазель все одно буде той жир обрізати, як завжди. Трішки скажу, щоб не сильно, бо не станеться, що й на борщ. Вона у нас не любитель жирного. А я так, більш-менш. Так, ялинки ще не продають. Ми й не будемо ставити. Ми не ставимо. Скільки тут живемо, не ставимо і там не ставили. Поки пластмасова маленька була на старому місці проживання, поки ми ставили. Тут теж була зона небезпеки біля наливайки. Зараз паркунуся на своє місце парковочне і прогуляємося туди. Так, тут у нас нема світла, торохтить. Хрінотень у нас раз уже не було. Ще раз вечором відключать і все. А на Супруновці маякували, там взагалі вже чи 3 дня не відключають, ото лафа. Там, мабуть, поселився якийсь магнат. Так, опа, ну що тут у нас? 8 до 23 у нас ролик іде. Сейчас опять буду тут своим поясом верности. Не, расстебается быстро. Опа. Бо в рюкзачке вже міста маловато.
А, все, не в ту сторону кручу. Так. Покришечки не розтають. Зараз залетимо в той магазинчик. Тут ось можна солодощі. Кстати, тут такий смачний був пиріг на Наполеон, торт Наполеон. Ну, типа домашній, ну все ж дорого дуже. Якщо бабло дозволяє, то можна купляти. Кстати, там ще треба буде узнати по поводу, може попробувати домашню ковбаску, да, попробувати і кров'янку там взяти по кусочку. О, тут така черга. Хорошо, що я рибу купив.
Виключений чи що? Ні. Лампа отам цей. 558, 80. Так виключено, хто його виключив?
Хтось обіперся.
Зараз одну хвилиночку, я ж
Короче, красивий балик. Ну, надо в черзі стоять. Не знаю, може, я зараз відключусь уже і постою. Дуже красивий балик. Побачили? 209 гривень, свиний балик такий гарнючий. А той, що подешевше, той трошки гірше, ну теж непогано. Тут ребра дешевше, тут скільки? 130 гривень кілограм ребра, а там по 180. Ну не знаю, де круче, попробуємо ці. І ті більш-менш непогані. Так що, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки, балалайки, писати позитивні коменти. Наливайка завжди тут крутяться, вертяться біля наливайки. Контингент такий собі. Пишіть коменти позитивні бажано. А я думаю, поняли, чи йти ставати чергу та забрати той баличок, може, і ніхто не буде брати. Чи не знаю даже. Так, хай буде коротеньке відео. Завтра десь ще познімаємо ціни в магазинах. Післязавтра, мабуть, теж познімаємо ціни в магазинах. Коротше, будемо подивитися по обставинах. Ну ладно, давайте всім гарного вечора, тихої ночі. Всім пока-пока. Пішов я постою в черзі. Якщо той баличок буде, я його заберу. Блін, десь тут заход. Так, давайте, всім пока-пока.